Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, діти, з вами будемо слухати пісеньку «Лисички», будемо співати, вчити пісню «Квіти», виконаємо вправу з брязкальцями, будемо вчити хороводний таночок «Веснянка» та заграємо на музичному інструменті трикутник.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.
Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам, буду світ увесь любити і рости на радість вам. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, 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 ось така красуня моя земля.
Дзень-зелень, дзень-зелень, брязкальця заграли. Дзень-зелень, дзень-зелень, з нами танцювали.
Ой, ти весна красна, зелень, зелень рясно, ой, ти весна пишна, з квіточками вишні, принесла нам літочко, що вродила житечко, озима пшениця і всяка пашниця. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали. Ой, ти весна, наша весна, а що ж ти нам та й принесла? Зеленую травиченьку і зілячко запашненьке. Малим дітям по яблучку, старим бабам по ціпочку, коробочку з веретицями, скрині з червінцями. Усім газдам по кийочку, а хлопчатам по потічку, молодицям по серпочку, а дівчатам по віночку.
Але не звичайним, а музичним. Роблять його з металу. Під час гри трикутник підвішують на струну або на жилку і вдаряють по ньому металевою паличкою. Он трикутник виграє, голосок свій подає. Я по ньому стук і дзінь, а у відповідь дзінь-дзінь. А щоб почути звук цього інструмента, по ньому потрібно вдарити, адже він належить до групи ударних музичних інструментів. Однак трикутник сприймається як інструмент високого звучання, тому що має дуже дзвінкий та тонкий голосочок.